В Ужгороді стартував чемпіонат Закарпаття з баскетболу. За воєнного стану організувати змагання було непросто.
Дійсно, це трішки важко в цих умовах щось провести. У нас зараз шість команд. Це, в принципі, найменша кількість, яка була з майже з тринадцятого року, коли ми почали весь рік як сезон проводити цей чемпіонат. Але ми трішки якби пом'якшили цей такий дедлайн і надіємося, що ще дві команди приєднаємося і буде повноцінний чемпіонат з восьми команд. Дуже розраховуємо на Сваляву і на Ужбаскет. У них до наступного туру якби є можливість дозаявитися в наш чемпіонат.
А поки грали вже зареєстровані команди. Зокрема, у стартовому поєдинку зійшлися господарі майданчика, ветерани та виноградівці.
Ми завжди стараємося грати гравцями місцевими. Основу команди складають, беремо безперервну участь більше десяти років, приїжджаємо на кожну гру, на чемпіонат, тому що нам це цікаво. Підтягуємо постійну молодь. У нас завжди в команді є гравці, які ще вчаться в школі. Вони тренуються з нами з, там, з п'ятого-шостого класу, потім виростають у команду.
У непростому протистоянні Б К Тиса поступився Б К Ужгород сорок плюс п'ятдесят два сімдесят дев'ять.
Важкий старт, тому що не всі в змозі тренуватися, є певні обмеження. Зал, зали не завжди відкриті, але нам стараємося знайти можливість для тренувань, можливість для того, щоб гравці збиралися, разом тренувалися. Перша гра ще не показник, це тільки початок. Будемо намагатися набирати форму і на наступні тури більш в підготовленому стані підходити.
У ще одній безкомпромісній зустрічі баскетбольний клуб Мукачево тільки трьома очками програв Б К Ужгород сімдесят чотири сімдесят сім. Змагання організатори завершать фінальним туром у травні з участю чотирьох кращих команд.